Сучасне поняття лікування болю не обмежується тільки пігулками та вправами. Є й інші ефективні методи, про які люди обізнані менше. Наприклад, ви знали, що за допомогою електричної стимуляції окремих нервів можна досягти суттєвого зменшення болю. Цей метод відноситься до інтервенційних методів знеболення, тобто втручань, які проводять з метою полегшення болю. Група цих втручань включає в себе, до прикладу, стимуляцію спинного мозку, периферичних нервів, нейроліз, ін'єкцію протизапальних гормонів. Бачимо, що маніпуляції можуть проводитись на різному рівні. Це залежить від різновиду болю, типу ураження і потребує складного обладнання та високої кваліфікації лікарів. До стимуляції спинного мозку вдаються при нейропатичному та симпатично опосередкованому болю. Показами є синдром хронічного болю внаслідок невдалої операції на спині, хронічний біль у спині, ногах або тулубі, діабетична нейропатія, захворювання периферичних судин, рефрактерна стенокардія. Не можна проводити процедуру при активному інфекційному процесі, тяжких дегенеративних захворюваннях хребта, вираженому сколіозі, стенозі хребтового каналу. При наявності кардіостимулятора, кардіовертера-дефібрилятора слід обов'язково перевірити сумісність приладів. Стимуляцію дорзального корінцевого ганглія, в свою чергу, проводять при вогнищевих нейропатичних больових синдромах, периферичних нейропатіях різного походження. Стимуляція периферичних нервів – це вплив на конкретний нерв або декілька нервів при болю у верхній чи нижній кінцівці. Для її виконання часто може бути достатньо тільки апарату У З Д і місцевого знеболення. Транскутанна електронейростимуляція – метод, який давно використовується для лікування різних станів, включаючи міофасціальний біль, біль в попереку та остеоартрит. Однак, поки є недостатньо доказів щодо його застосування. Ще одне втручання – це введення протизапальних гормонів. Епідурально при корінцевому болю, стенозі хребтового каналу, болю в попереку, в ділянку фасеткових суглобів хребта при компресійному переломі хребців, внутрішньосуглобово у сам фасетковий суглоб. Варто при цьому контролювати рівень глюкози в крові і артеріальний тиск. Кіфопластика та вертебропластика – це методи, коли вводять кістковий цемент в уражений хребець, показані при компресійних переломах хребців. Також є опція симпатичної блокади, яка показана при ішемії нижніх кінцівок для покращення периферичного кровотоку, невропатичному болю, комплексному регіонарному больовому синдромі, хронічному болю в животі, тазі або промежині. Ще одним втручанням є нейролітичні процедури, які викликають знеболення шляхом руйнування аферентних нервових шляхів або симпатичних гангліїв, які беруть участь у передачі болю.